десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року під обстріли російських нацистів потрапили тринадцять областей України та місто Київ. Кацапи застосували крилаті ракети повітряного, морського та наземного базування, балістичні ракети, перероблені зенітні керовані ракети, розвідувальні та ударні безпілотні літальні апарати типу.
Shahed one hundred thirty-six.
Зокрема, рашисти використали вісімдесят чотири крилаті ракети, двадцять чотири безпілотні літальні апарати, з них тринадцять.
Shahed one hundred thirty-six.
Внаслідок масованого ракетного удару рашистів постраждала інфраструктура більш ніж тридцяти населених пунктів України. Це, зокрема, Київ, Львів, Рівне, Житомир, Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ, Вінниця, Прилуки, Ніжин, Конотоп, Харків, Кременчук, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Миколаїв, Одеса.
Унаслідок рашистських обстрілів загинули та були поранені мирні громадяни України. Загинуло двадцять людей, травмовано – сто вісім. Виникла п'ятдесят одна пожежа, практично всі з них було швидко ліквідовано.
Загалом було пошкоджено двісті п'ять об'єктів, сорок п'ять будинків, тридцять багатоповерхівок та об'єкти критичної інфраструктури. Зокрема, у столиці постраждало сорок п'ять житлових будинків, п'ять об'єктів критичної інфраструктури, шість закладів освіти, два заклади соціальної сфери, шість закладів культури, п'ять закладів охорони здоров'я та дві адміністративні будівлі. Підрозділи протиповітряної оборони повітряних сил, сухопутних військ Збройних сил України знищили більшість смертоносних ракет і боєприпасів. Загалом знищено шістдесят три цілі, серед яких сорок шість крилатих ракет та сімнадцять дронів.
Збройні сили України відбивають атаки оскаженілої кацапської орди, застосовуючи озброєння радянських часів, яке до того ж є в недостатній кількості. В умовах високої інтенсивності завдання ударів одночасно з усіх напрямків українські воїни продемонстрували професійність і відданість справі.
Безпека України та всієї Європи в майстерних руках українських воїнів.